Бо якщо клієнт ціновик, він завжди знайде до бюджет подешевше, бо йому не важливо, що і як ви будете робити, йому важливий прайс. І тоді треба йти на Upwork, бо таких клієнтів досить багато, і це історія про те, що, типу, можете мені зробити за 300 баксів. От, да. Якщо вам окей працювати з такими клієнтами, це окей, мені не окей, я не хочу так. Я хочу довгострокових відносин з клієнтами, я хочу працювати з ними вдовгу, я хочу розбудовувати свій бізнес і їх бізнес. Бо я чесно радію, коли я бачу успіхи своїх клієнтів, і всі, хто зі мною працювали, знають, що я там завжди, якщо у клієнта були якісь там success story, я завжди приходжу і розкажу все це команді, бо мені важливо, щоб команда бачила, як у клієнта все складається, бо і вони попрацювали над цими речами. І я хочу працювати з такими клієнтами, я не хочу витрачати свій час на токсичних людей, на клієнтів, які не хочуть сплачувати, на клієнтів, які погано до тебе відносяться. І мені важлива ця історія. Знову це про healthy business, про відношення людей до людей, про відношення вендор-клієнт. Бо коли ти, насправді, якщо подивитися на всю цю історію, ти можеш витрачати 80% свого часу на problem solving з поточним клієнтом, там, витягувати з нього гроші, домовлятися, там всі якісь такі ще речі. На той час, як інший клієнт, який поруч, може давати тобі такий же самий прайс кожного місяця, да, ти можеш отримувати такі ж самі гроші і не мати проблем.